Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні готуємо справжній скарб української кухні – полтавські галушки. З сюрпризом! І не прості, а на пару, м'які, як хмаринка. І такі смачні, що пальчики оближете. Ви готові? Що ж, почнемо! Наші інгредієнти сьогодні: борошно, яйця, сметана, молоко, куряче серце, куряча печінка, цибуля, морква, рослинна олія, гриби, вершки, вершкове масло, сіль та перець. Беремо прості інгредієнти: борошно, яйце, молоко та сметану і готуємо наше магічне тісто. А ви знали, що галушки колись були символом достатку? Тож, чим більше галушок, тим більше щастя!
Тепер секретний інгредієнт – начинка з серця та печінки. Звучить екзотично, а це ж класика. Обсмажимо все з цибулею та додаємо спеції. І кухня наповнюється таким ароматом, що сусіди вже стукають у двері. Приготуємо ніжний грибний соус. Вершковий, ароматний, він ідеально доповнить наші галушки.
Ліпимо галушки. Це як кулінарний арт-проект. Трохи терпіння і у вас справжні красуні. До речі, головний секрет – щільно закривайте краї, щоб начинка не втекла. Наші галушки відправляємо на спа-процедури у пароварку. Наші галушки готові. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в новому відео.